Всім привітики! Ви на каналі В мене лапки, і завтра я поїду в табір. Ух, я навіть трохи переживаю, бо я до нього ще готувалася, можливо, з лютого, якщо не з січня. Так от, сьогодні я буду збирати свої всі рюкзаки, сумки, ну, коротше, збирати манатки в цей табір. Мене не буде тиждень. І е, там табір буде з ночовкою, тому ви зрозуміли, чого я так багато збираюсь. Ну що ж, погнали. З одежі я тут геть подробно все вам показувати не буду. Ну, звичайно, декілька шортиків, піжамка, кофточка. Тут ще шорти, спідниці, плаття, носки, труси, все таке. Ну, коротше, вся одежа, яка потрібна. Цей рюкзак я її, звичайно, класти не буду, бо цей рюкзак зовсім для іншого. В табір приїде багато подруг, тому ми вирішили зробити один одному бокси, там вже паперові сюрпризи, ще сюди я буду там класти якісь там все потрібне для гігієни, солодощі і так далі. Зараз я вам покажу, що я кладу в цю сумку. Ось це бокси. Так, тут для чотирьох подруг є. Але одна з подруг, я не знаю, чи вона приїде в табір, так шкода, я не знаю, як її переслати, але все одно покладу цей бокс. Ось такі вон боксики я зробила. Ще я візьму ось такий блокнот, це для паперових сюрпризів. Тут всі паперові сюрпризи, там, які я зробила, для, які ми будемо розпаковувати з подругами. І ось такий конверт, там, де всі оці пакетики для паперових сюрпризів. Пишіть в коментарях, чи хтось теж робить паперові сюрпризи або бокси. Зараз я буду збирати пенал. Сюди, напевно, це покладу і ще щось. Я в цей пенал покладу ось такий клей. Декілька ручечок на всякий випадок. Олівчики, щоб малювати плакати для загонів. Ще ось такий коректор, олівець гумка, стругачка, звичайно, лінійка на всякий випадок. Ну і ще візьму отакий волінер і ножиці. Все, пенал зібраний, можна його класти.
Або я передумала, я поміняю стругачку на ось таку. Що можна дві взяти. Точно готово. Я ще хочу покласти ось такий скетчбук або блокнот, можливо, щось з друзями намалюю якісь малюнки. Поки що з цих всіх папериків, канцелярії, мені здається, що ніби все. Тепер треба покласти все для гігієни, одежу скласти і, можливо, смаколики куплю. Я поклала вологі салфетки і зубну щітку. А також тут е, розчоска. За камерою мама і я склали одежу. Ось такий, ось таку сумку. Всім дякую за перегляд і пока-пока.